Транспортних засобів виїхали на зустрічну смугу і заблокували відповідно другу смугу. Тепер не сам не гам, не другому не дам. Ну, правила дорожнього руху ж не даремно, не даремно придумали, ні? І розмітку таку намалювали. А ми зараз водія запитаємо. Дай Боже здоров'я і щасливої дороги. Скажіть, будь ласка, чому ви виїхали на зустрічну смугу руху? Ну, так, а чому ви виїхали на зустрічну смугу руху? Це заборонено правилами дорожнього руху. Ви заштибували, ви перекрили дорогу, ви перекрили дорогу цим водіям, які їдуть зараз з Винничен від ЦУМа.
А це не проблеми шофера, це проблеми
Пане, ви виїхали на зустрічну смугу руху.
і до шофера, будь ласка, не
Правила дорожнього руху забороняють це робити. Ну ось, і як бачимо далі, так, так само маршруточники стали в, на зустрічну смугу руху. Відповідно, зараз стоїть вулиця Винниченка, поки там не роз'їдеться оте перехрестя, що біля ЦУМа. Друзі, дотримуючись правил дорожнього руху, ми виявляємо найбільшу шану до інших водіїв. Все, всім пока.